Перемовини в Абу-Дабі. Російські генерали отримають своє, тобто заслужене покарання. Україна в Європейському Союзі в 2027 році. Країни Європейського Союзу продовжують допомагати нам в енергетиці, ну і багато іншого. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Продовжую вас тримати в курсі і того, що відбувається в світі, звісно, через призму України. Що відбувається в Україні, важливі речі, зараз з вами також проаналізуємо це все. Ми тримаємо з вами правильний інформаційний фон і розуміємо насправді, що відбувається. Відкидаємо другорядне, фокусуємось на головному і найголовніше, витісняємо все проросійське, брехливе і маніпулятивне. Слухаємо виключно українське, тим паче верифіковане. Тому, друзі, прошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку і в кінці вас попрошу обов'язково прокоментувати. Ну і почнемо, звісно, з Абу-Дабі. Закінчили, значить, перемовини. Українська і російська делегація закінчила ще вчора. Я вам казав про те, що трошки буде більше деталей. <laughs> Деталей буде трошки, але більше. Значить, по-перше, про що говорили? Говорили, звісно, ми розуміємо, що це технічні розмови. Про що саме вектор цих розмов? Ну, звісно, це про те, що як буде впроваджуватись перемир'я. Ну, перемир'я, чи дійсно перемир'я. Я з вами ж постійно говорю про що давайте називати речі своїми іменами. Це буде пауза, абсолютно. Російська Федерація взагалі не планує зав'язувати з Україною, не планує зупинятись там, де є. Але тимчасово, можливо, вона, як, скажімо так, технічний, не стратегічний, тактичний прийом для того, щоб накопичити сили, дістатися якоїсь певної переваги, от їм якраз ця пауза також необхідна. Проблема в тому, що вона не тут і зараз. Але до того моменту, коли вона настане, треба підійти і дипломатично, і, скажімо так, підготувати найкращий майданчик для наступного нападу. Знову ж, називаємо речі своїми іменами. Тому з нашої сторони ми також це маємо усвідомлювати, і також, якщо ми готуємось там, уходимо в перемир'я, якщо воно зупиняється все, то ми маємо розуміти всі ці проблеми, які і всі ризики, які готує потенційно наступний напад Російської Федерації, як ми маємо підготувати, що ми маємо зробити для того, щоб до нього бути готовим. І оці всі технічні речі, в тому числі впровадити, щоб якомога більше, скажімо, створити моментів, щоб убезпечити себе від найкращого сценарію, який планує Російська Федерація, який хоче впровадити, в тому числі під час переговорного цього процесу. І от оце отак довга така прелюдія, якраз, я, скажімо, розкрив вам, що насправді відбувається з одної і з іншої сторони, тобто з Російської Федерації, що вони хочуть, окупанти, вбивці, терористи, да? Що ми, країна, яка обороняється від зовнішньої агресії, що ми хочемо зараз і що ми хочемо в майбутньому. От якраз про це Умєров, секретар Ради національної безпеки, він же голова переговорної групи, Говорить, що якраз саме говорили про технічне, як буде впроваджувати саме це перемир'я, і, в принципі, як воно буде там зупинення цього вогню і так далі. І, звісно, моніторинг, тобто вони будуть слідкувати, як же ж впроваджується безпосередньо, не моменти, які вже, да, що ми маємо зробити, а дивитись за тим, зроблено воно, виконується воно, дотримується всі ці нюанси, які були обговорені, які потім будуть впроваджуватися після цього перемир'я. Але ключове ми маємо розуміти в цьому всьому також, щоб було без зайвих ілюзій. Я переконаний, що це не відбудеться найближче там місяць-два, чи те, що там хтось розповідає, що ось-ось завтра все це відбудеться. Ні, не відбудеться. Більш того, оця розмова, яка зараз йде, вона, в принципі, веде до, скажімо так, готує, потрошечку готує основу, але насправді більш серйозні, скажімо, комунікації, більш серйозний діалог, який буде вести хоч до чогось більш реального, почнеться не раніше весни. Російській Федерації, державі терориста, треба пройти цю зиму, нанести якомога більше шкоди. Для чого? Бо вони фактично вважають, що в них отака позиція, а ми ось тут. І з цієї позиції вони будуть вимагати, щоб, скажімо так, для них умови перемовні були підвищені, кращі ці умови, краще були видані, там, скажімо, забезпечення тієї перемовної угоди, яка буде там умовно, да, буде підписана чи загалом досягнуто якихось рішень. Да. Найкращі позиція якраз знову ж для чого? Щоб потім потенційно здійснити знову цей напад. Да. Тобто вони вважають, що вони тут, і вимагають на цю ж висоту, скажімо, умовну висоту в їхнє розуміння, що і умови якраз цих перемовин. Тобто вони говорять, що ні, нам це не підходить, треба от 100. Що лінія бойового зіткнення зупиняємось, не підходить, віддавайте Донецьку область. Ну це для прикладу, да? І саме коли вони зараз б'ють постійно по нашій енергетиці, обманюючи нас, Трампа, Сполучені Штати, Європейський Союз, весь цивілізований світ, говорячи, називаючи перемир'ям енергетичним, да, що насправді нічого спільного з ніяким перемир'ям, тим паче енергетичним, це немає. Да? Ну, от, вводячи в оману, воно таким чином створює напругу, соціальну, в першу чергу, напругу в суспільстві в Україні для того, щоб тиснули на владу, що типа ми замерзаємо і досить вже здавайтесь, давайте там, от чуть ли не здавайтесь, погоджуйтесь на всі умови, навіть якщо там щось невигідно, але аби це швидше закінчилось. От для чого вони це роблять. Коли закінчаться ці морози, коли закінчиться цей холод, коли буде зовсім інша історія і в соціальному плані всередині країни, то їхня, скажімо так, на їхню думку, переважаюча позиція, вона буде зневільована. Тобто зовсім буде інший рівень перемовин, вимог, умов і претензій, скажімо так, на те чи інше. Тому, знову ж, давайте ми за всім слідкуємо, розуміємо, але тим не менш, нічого вагомого, скажімо так, те, що дійсно буде там на щось впливати, раніше весни не буде. І завершуючи цю тему, значить, проанонсував наступну зустріч, яка має відбутися між цими переговорними групами. Здається, Зеленський якраз про це сказав, що вона має відбутися в Сполучених Штатах Америки. Тобто вже переговорний майданчик на території Саудовської Аравії, він закінчився, ну, станом на зараз, да? І буде переміщено на територію Сполучених Штатів. Хоча, нагадаю, сьогодні ще має відбутися в Омані зустріч Сполучених Штатів делегації з представниками Ірану. Також це дуже цікаво, повірте, це дуже важливо, я обов'язково вам про це ввечері запишу відео, а наразі просто нагадую. Ну і вчора вам записував відео дуже довго, але не встиг вам розповісти про важливу річ так само. Значить, Еммануель Бон, це радник президента Франції Еммануеля Макрона. Бачите, він все, що Еммануеля, одразу каже, ти мені підходиш, давай. Значить, цей радник полетів в Москву спілкуватися з радником терориста і вбивці Путіна Ушаковим. Є такий. Він більше з міжнародних питань. До речі, той 28-пунктний план, який був презентований начебто Сполученими Штатами, хоча насправді був привезений Кирилом Дмитрієм, ще одним радником Путіна, да, який був написаний саме Ушаковим. Щоб у вас не було жодних сумнівів, це його дітище. Так от, значить, про що говорили? Чому взагалі ця зустріч стала, чому він полетів? Я вам нагадаю, що Макрон вже заявляв про те, що Європейський Союз має і Європа безпосередньо сама, без посередників говорити з Москвою. Тобто говорити з Путіним, говорити з Російською Федерацією як такою, да? Що не треба нам якісь посередники у вигляді Дональда Трампа, що ми будемо самі говорити про, бо в тому числі, нарешті, хоч тут приходить усвідомлення, да, у європейських лідерів, що російсько-українська війна – це про безпеку Європи в тому числі. І, відповідно, якщо це про безпеку Європи, то Європа має брати в цьому участь. Ну, скажімо так, да, хто вам заважав це робити раніше? Ну, окей, раніше це заважав Джозеф Байден, але тоді, в принципі, весь світ ігнорував Росію, що, на мою думку, абсолютно вірно і правильний був рух підтримку України для того, щоб вона продовжувала знищити все окупантське і терористичне. Але, тим не менше, часи зараз змінилися, все перевернулося до гори дригом, і завтра зовсім інша історія. Ну, якщо ж Україна говорить в делегації з Російською Федерацією, то, в принципі, логічно, що і європейські країни так само. І тому Макрон виступає з цією пропозицією, що, в принципі, логічно, особливо, коли Сполучені Штати ведуть таку політику щодо Європейського Союзу. І, скажімо так, вона не зовсім дружня, навіть така, не зовсім партнерська, можемо там сказати. Да? І особливо там, ну не особливо, але, скажімо так, на Франції на горіхи також від Дональда Трампа дістається, особливо після заяв, коли були зі сторони Сполучених Штатів щодо Гренландії, Франція виступала на підтримку Гренландії як частину Данського королівства. От, тому Це якраз, скажімо так, спровокувала, да, того ж Макрона, що типу, треба виходити із саму комунікацію з Москвою, з Кремлем. От якраз така комунікація відбувається. Але те, що ми, в принципі, не можемо знати достеменно, про що саме там, які нюанси були проговорені на цій зустрічі, але глобальні речі там про те, що Європа повинна брати участь у рішеннях щодо своєї безпеки. І причому, знаєте, така конструкція була вжита саме представником, радником цим Еммануелем Боном, Бон, правильно. Еммануелем Боном була вжита, що, знаєте, типу, ми приїхали в Москву, начебто просимо, ну, будь ласка, ми теж хочемо в цьому брати участь. Ну, come on, якщо ви їдете і говорите, що ми будемо брати в цьому участь, бо це стосується нас, це позиція сильної людини, держави, позиція сильної, взагалі позиція сили. Коли ви приїжджаєте і говорите, ну, будь ласка, ми також хочемо, ну, краще вже не їхали, от повірте. Серйозно. Більш того, виходить Лавров, ця коняка, це міністр закордонних справ Росії, якщо такого ще пам'ятаєте, поки що він є. Хоча Ушаков, цей радник все по міжнародних ділах, його дуже сильно витісняє, але тим не менш. Значить, виходить і говорить про те, що значить, що він сказав? Секунду. Да, про те, що говорить заяви Макрона про безпеку, про все інше, про те, що він говорить, і про те, що він готовий набрати Путіна, говорити і так далі. Каже, ну, слухайте, це взагалі не серйозно, це якийсь балаган, шутовство і так далі. Знаєте, ну, щось таке, типа, не досить доросла позиція. Ну, з контексту того, що він казав, звучало саме так. Да? От я просто так перефразовую, скажімо так. Говорить, що якщо ти хочеш говорити з Путіним, просто підійми трубку, набери Путіна, і Путін її обов'язково візьме. А все інше просто там політичне якесь слабоволіє, якесь, да, отаке, щось дуже, дуже слабка позиція, умовно каже, політично слабка позиція, тому давайте якось діяти відповідно. І це якраз прозвучало після вже зустрічі якраз двох радників Ушакова і Бона, того французького. Ну це ж про щось говорить. Це якраз про те, що я спочатку сказав, що якщо ви їдете з позиції сили, що ви себе демонструєте, що отут ми гравці на цьому полі, в принципі, це наша територія, так чи інакше, тому з нами доведеться мати справу в будь-якому випадку. Але потім звучать, потім ви ведете якусь комунікацію, після якого виходить коняка російська і говорить, що отаке, що типу, ви там хто, і взагалі як мальчики такі, як дитина, хлопаєш в долоньки, да, і ці, щоб мені подзвонила, а сам, і каже, що я подзвоню, а сам цього не робиш. Ну, типу такого. Ну, звучало саме так, чесно кажучи. Ай, але в будь-якому випадку, значить, треба розуміти, що З росіянами так не можна. Вони терористи, вбивці, мародери, гвалтівники, викрадачі дітей. Вони просто не люди, потвори, мразі і все, що можна вжити негативного, і все вони заслуговують. І з ними спілкуватись в стилі «а давайте з вами про щось домовимось» – ні. Їм треба силою дати по пиці, причому багато разів зламати там щось ще, знаєте, їхні плани, всі, які вони там набудували, да? От. І тільки тоді вони почнуть з вами більш-менш серйозно говорити і розмовляти. З позиції сили іншого вони не розуміють. Не розуміють, а вони продовжують бити, що ви не говорили. Дніпропетровщина, атака дронів. Одна людина загибла, 4 постраждали. Запоріжжя, також атака дронів, постраждав 4-річний хлопець. Удари в тому числі по енергетиці, 12 тисяч абонентів без енергетики. Далі, Вільнян, Запорізька область. Загинуло подружжя. 49 років було чоловіку, 48 років було жінці. Кропивницький також під ракетно-шахедною атакою. От що себе представляють ці терористичні покидьки. Жодних ілюзій. Жодних. І з ними треба вчиняти так само. Я просто останніми днями не озвучую, що відповідь летить. Летить після того, як вони просто вчергове надурили весь світ, от, що ми нічого не відправляли по ним. От зараз у відповідь полетіло. Полетіло вчора Капустін Яр, з якого цей орешник вилітає, інші балістичні там ракети. Туди прилетіло, до речі, ракетою «Фламінго». Ну, про це заявляє Генштаб. Просто передаю, що прилетіло, да, туди. Білгород. Білгород. Значить, прилетіло туди, знову вони без світла, води та опалення. Прилетіло по ТЕЦ. ТЕЦ Білгород називається, да? А також електропідстанція Фрунзенська, там певний населений пункт. От сидять білгородці. Слухайте, ну по тому, як вони сидять, як вони з нами, як вони розуміють, що це таке сидіти без світла, без опалення цього, ми готові Білгородщину, яка взагалі-то історично, ну, росіяни ж люблять історичність, да, про щось там розповідати. Ну, так давайте про справжню історію говорити. Що Білгородщина – це історична Слобожанщина, українська Слобожанщина. Тому, в принципі, Білгородську Народну Республіку ми готові інтегрувати до себе в Українську Республіку, державу Україну. Ну, ми точно зможемо їх підтримати, допомогти їм, врятувати, все інше. І допоможуть, до речі, якщо вони будуть складовою України, допоможуть і міжнародні партнери. Зараз трошки пізніше вам про це розповім, які саме вчора вам розповідав, що вони допомагали, і сьогодні також розповім про це. Але поки залишусь розповідати про росіян і окупантів.
Що вони вчиняють, і насправді, що вони їм покарання прилітає назад. Значить, в Москві генерал-лейтенант Владимир Алексєєв, який відповідав за розвідку та підготовку вихідних даних для ракетно-авіаційних ударів, в тому числі по цивільних об'єктах. Значить, цю потвору якийсь невідомий патріот, скоріш за все, гарна людина, молодець, навіть якщо вона з російським паспортом, стріляла йому в спину. Ну, в принципі, з покидьками тільки так треба і поступати, і вчиняти. Значить, стріляли в спину цьому генералу, чи він залишився живий, чи ні. Я так розумію, що залишився, іначе якби загинув би, ми про це знали. Але я думаю, що Всесвіт вдіє правильно і полікує його до стану повного горизонтального занурення. В будь-якому випадку, значить, це ця потвора в тому числі відповідає, куди потім росіяни б'ють по Україні. Особливо, якщо воно наводить на цивільні об'єкти, то йому, зрештою, має бути земля скловатою. І, до речі, ця потвора відповідає за створення Херсонської Народної Республіки. Ми ж знаємо, що ХНР, там було і ДНР, ЛНР, всі ж це якраз вони, все це їхні тактики, да, створення. І, до речі, американський уряд вніс цю потвору у свої санкції, що говорить, що навіть на рівні американської керівної ланки вони усвідомлюють, хто воно таке і яка його відповідальність. От вони його внесли. Тому нехай все завершиться хеппі-ендом. Це побажання від всіх українців. Так, повертаючись до правильних народних республік, в даному випадку Білгородської Народної Республіки, що воно, європейці, переконані, будуть готові допомогти, якщо Білгородська Народна Республіка буде в складі української, да, так само, як допомагають Україні. Я вам вчора говорив про Швецію і Фінляндію, як вони допомагають, що як вони надсилають допомоги і обсяг тієї допомоги. І говорив завжди, що будьте нордичні країни, будьте як Швеція, будьте як Фінляндія. Сьогодні продовжимо, <laughs> вже, не знаю, улюблена країна стає просто Норвегія. Будьте як Норвегія. Значить, Норвегія внесе 86,4 мільйони євро до фонду підтримки енергетики України. 86,4. Слухайте, ну ми перемножимо, це 4, десь 3, там трохи більше мільярди гривень. Ну, секундочку, кожна країна просто мільярдами допомагає Україні нашій державі. От чергова. Нідерланди так само не пасуть задніх, до речі, вони і територіально недалеко від нордичних країн. Знаєте, можливо, там якась вода чи повітря особливо, що люди усвідомлюють, знаєте, реальність того, що відбувається в світі, у них більш притомна. Виділять 23 мільйони євро на енергетичне обладнання, в тому числі і на Трансформатори на все інше. І Естонія обладнала в Києві пункт незламності, який буде повністю фінансувати. Ну, така ж сама чудова країна. Друзі, на цьому завершую. І інші новини потім вам пізніше розповім. Ще ввечері додатково обов'язково скажу. А вам всім дякую за те, що додивились сюди. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал. Тримаємо інформаційний фон правильний з вами. Обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте відносно того, відносно Білгородської Народної Республіки, чи треба нам Слобожанщину повертати її в історичні кордони в складі України. І ще раз, підтримайте наші сили оборони, хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є. Донатьте на них. І тримаємось разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!